Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні в нас подорож у зимовий ліс для тих, хто не має можливості туди поїхати. Беремо горнятко кави і смакуємо. Але перш за все тісто. А для тіста беремо наш давній звичний рецепт бісквіту, в якому є тільки яйця, цукор і борошно. Я буду пекти півтори порції, а на одну порцію потрібно тільки шість яєць і по склянці цукру і борошна. Розділили на білки і жовтки, до білків додали щіпочку солі, закриваємо наш міксер і вмикаємо. Як тільки білки починають робитися піною і біліти, вводимо цукор. Маса збільшується в об'ємі вдвічі, можна тепер вводити жовтки по одненькому, не спішимо. А коли колір стає однорідно жовтий, можна починати вводити борошно. Перемішали до однорідної консистенції і можна вимикати. Ось таке воно повинно бути, як густа сметана. Більше ніяких інгредієнтів не вводимо. Я буду випікати в мультиварці п'ятдесят хвилин. І ось який в мене високий, пружний вийшов бісквіт. Такий пухкенький, легенький, як вата. Висотою вісім сантиметрів, але ви пам'ятаєте, я робила півтори порції на дев'ять яєць. І діаметр моєї форми двадцять один сантиметр. А поки охолодає сам бісквіт, я займуся ялинками. Розтоплюємо білий шоколад, поміщаємо в кулінарні пакети. У мене немає, я взяла просто щільний пакет. В куточку зробила дирочку, а тепер на пергаменті, на соломку викладаю ось таку ялиночку. А кокосова зелена стружка, ніби голочки, виглядають з-під снігу. Ялинки виносимо в холод, а тим часом розрізаємо наш бісквіт. Я розрізаю на чотири частини, хто робив з однієї порції, на три. Просто буде трішки нижчий тортик.
А тепер займемося самим кремом. Крем у нас буде не масляний, а буде яблучний. Колись в дитинстві ми цей торт перемазували повидлом яблучним. А тепер я натираю яблука на тертку, викладаю в каструльку, додаю сто мілілітрів води і одну склянку цукру. Все це гарненько перемішуючи, проварюю хвилин п'ять-десять. В ході варки я відберу трішечки соку, щоб пропитати верхній корж. А в кінці додаю дві пачечки желе, бажано ківі, за кольором підходить до яблук. Вогонь виключаю і перемішую до повного розчинення желатину. І охолоджуємо до теплого стану. Тим часом готуємо білу поливку для поливання зверху торта. До п'яти ложок столових цукру додаю одну столову ложку масла і дві столових ложки сметани. На невеликому вогні розтоплюю, так, щоб і цукор розтав, і також охолоджую. Самі коржі не просочую нічим. Наш крем поки ще має достатньо соку. І поки він ще теплий, перемазую коржі. Добре було б зафіксувати кільцем, але так як я його не маю, я стараюся розкласти акуратненько до країв.
Сніг у вальсі чарівнім кружляє, і минуле вже, на жаль, в казку юних років повертає, залишаючи печаль.
Верхній корж я таки просочую, щоб таки весь торт був вологим. Як трішки впитається, поливаю зверху поливкою своєю. Взагалі, як є вдома білий шоколад, то я білим шоколадом поливаю. Сьогодні в нас буде такий сніжок, трішки притрушена земля. І останній штрих – встановлення ялинок на місце їх проживання. А щоб соломка не поломилася, я попередньо роблю таким залізним стержнем дирочки, а тоді вже вставляю ялинку. Кількість ялинок залежить від кількості ваших солодкоїжок. Постарайтеся всім догодити, нікого не образити. Кожному по ялинці. От і вийшов у нас зимовий ліс із засніженими ялинками. Може, не так, як у кулінарів-майстрів, але для домашнього вживання, я думаю, гарно. А вам, якщо сподобалась ідея, то підтримайте моє відео вподобайкою. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, будь ласка, і смакуйте разом з нами. Бо й насправді торт вийшов дуже смачний, вологий, солодкий і з дуже приємною кислинкою. Всім смачного!